Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували, і славу й волю минулося, осталося могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити, козацьке біле тіло. В Китай куповите, високі ті могили чорніють, як гори, Та волю нишком в полі З вітрами говорить. Свідок слави ті дівчини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні, лихо танцювало. Журба в шинку медгорівку поставцем кружала. Було колись добре жити на цій Україні. А згадаймо, може серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиману, небо сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє. Дніпра гриво затопило, а нуте хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Гай же море. Заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті. Поглядає сюди туди, де де будь роботі. Закрутивши чорні уси за ухо чуприну, підняв шапку човни стали. Нехай ворогине, не в синопу отамани, панове молодці, а у царя до султана поїдемо гості. Добрий батько отамане, кругом зарвіло. Спасибі вам, надів шапку. Знову закипіло синє море. Здовж байдака знову походжає пан та на хвилю мовчки поглядає.